Колеги, вітаю вас! Сьогоднішній мій меседж адресований саме вам. І стосується він теми сетінгу. Що ж таке сетінг? Це рамка, в якій відбувається психологічне консультування або ж психотерапія. Тобто це час та місце зустрічі клієнта та психолога, психотерапевта. Це розмір і частота оплати. Це частота зустрічей і це безпека особистого простору психолога та клієнта. Декілька слів про кожен з цих пунктів більш детально. Отже, час і місце. Зазвичай ми призначаємо своїм клієнтам визначений час і конкретне місце. Дуже важливо, особливо в психотерапевтичній роботі, щоб час був чітко фіксований. Наприклад, ви зустрічаєтеся зі своїм клієнтом щосереди о п'ятнадцятій нуль нуль. Звісно, час може бути змінено у випадку форс-мажорних обставин, але і для вас, і для вашого клієнта стабільність часу – це є про безпеку, це є про надійність та про визначеність. Ну і зрештою, в принципі, набагато легше планувати свій тиждень, коли ти чітко знаєш, на який час призначена в тебе консультація. Так? А, далі, має бути чітке місце. Е, якщо ви працюєте онлайн, це має бути постійно один і той самий ем, месенджер, в якому ви зустрічаєтесь, чи то Zoom, чи то Viber, чи то Telegram, е, чи то месенджер Facebook. Е, ваш зідзвон має бути в одному і тому самому месенджері. Якщо ви починаєте стрибати з одного месенджера на інший, то це розхитує динаміку консультативного процесу. Ви починаєте розхитувати рамки, розхитувати сетінг. Те саме стосується і очних зустрічей. Кабінет має бути один і той самий. Звісно, бувають випадки, коли, наприклад, психолог змінює кабінет, змінює місто, місце проживання і так далі. Ми не включаємо сюди ці випадки. Тобто, наприклад, якщо ви орендуєте декілька кабінетів по годину, наприклад, з дорослими ви працюєте в одному кабінеті, з дітьми в іншому. Тобто, якщо ви почали консультувати клієнта в певному місці, будь ласка, доведіть цю роботу до кінця саме в цьому місці. Якщо ви будете мандрувати по офісах і кабінетах, ви знову ж таки розхитуєте сетінг і е, Це створює певний тривожний такий момент, певну невизначеність і може трішечки підривати довіру клієнта до вас. Не завжди, але в ряді випадків це може бути навіть шкідливо, особливо коли ми говоримо про роботу з травмованими клієнтами, з клієнтами, що мають е, межову чи психотичну структуру. Для них надзвичайно є е, важливим саме ось, ось ця чіткість, оцей сетінг. Далі, частота зустрічей. Якщо у вас є домовленість зустрічатися з клієнтом раз на тиждень, то, будь ласка, дотримуйтесь цієї домовленості. Звісно ж, ми завжди проговорюємо клієнту, особливо в кризовому стані, що він може за потреби попросити про позачергову консультацію, і, в принципі, ну, завжди є така можливість. Але краще, якщо ви на першій зустрічі все ж таки визначитеся з цією чіткою е, частотою і проговорите моменти, коли, за яких умов ця частота може змінюватися, да? Наприклад, збільшуватися за нагальної потреби з боку клієнта, але він озвучує і аргументує, чому йому потрібно частіше, і якщо ви з цим погоджуєтеся, то ви встановлюєте нові е, рамки. Так? І навпаки, можна зменшувати частоту зустрічей по мірі того, як клієнт починає одужувати, і, е, ну, там, наприклад, вже раз в два тижні чи раз на місяць ви е, починаєте з ним проводити консультації, і це вже говорить про завершення роботи. Е, далі, такий важливий момент, що стосовно того, що може і не може відбуватися між сесіями, наприклад. Та? Наприклад, чи може вам клієнт телефонувати, писати між сесіями, в яких випадках, ну, можливо, там в нього якийсь відбувся інцидент, він хоче ним поділитися, чи навпаки якісь успіхи, чи в нього піднялася тривога, наприклад, клієнт страждає панічними атаками, і відповідно йому важливо, йому може бути важко дочекатися наступної зустрічі. Да? Ось ці всі моменти важливо проговорювати, і е, якщо це стається, якщо це порушує ваші якісь кордони, або, наприклад, клієнт пише вам об одинадцятій вечора, так? Тобто він е, в неробочий час це пише. Так? І ви маєте чітко розуміти, е, з чим ви маєте справу, з яким типом клієнтів, з якою проблематикою і чи можна вас турбувати в цей час. І важливо, якщо ви це проговорите на першій, другій консультації, коли ви формуєте такий психологічний, психотерапевтичний контракт зі своїм клієнтом. І ще один важливий момент, який відноситься також до такої особистої безпеки, особистого простору клієнта і психолога. Зокрема, не допускається перетин ролей клієнта і психолога. Тобто, наприклад, ви не можете консультувати своїх там хороших знайомих, ви не можете е, ходити в ресторани, в магазини своїх клієнтів. Так? Навіть якщо ви це робите, ви в жодному разі не маєте права претендувати на якусь знижку чи якесь особливе ставлення і зловживати своїм положенням психолога, психотерапевта, як би ви сильно не допомогли, не врятували життя своєму клієнту. Клієнт не повинен відчувати себе прив'язаним, залежним від вас, а ви не повинні відчувати, що ви якісь привілейовані особи, і вам до скону віку ця людина зобов'язана чимось. Це мають бути нейтральні, незалежні одне від одного стосунки. І в цьому, знову ж таки, полягає безпека як вас, так і вашого клієнта. Так? Далі, неможливо розраховуватися бартером з психологом. Тобто, наприклад, ваш клієнт стоматолог, чи дизайнер, чи ну, маса інших професій, і він вам може запропонувати: ось, слухайте, давайте, ну, от, вам же ж зубки лікувати потрібно, а давайте я вам полікую зубки, а ви полікуєте мені душу. Ми завжди озвучуємо: дякую, я переконаний в тому, що ви неймовірно класний фахівець, але неможливо розраховуватися з бартером, бартером за психологічні послуги. Запам'ятайте це назавжди. А, далі, спільні знайомі. Так? Досить часто, коли знайомі рекомендують своїм знайомим вас як фахівця, ви наражаєтесь на таку людську допитливість, <laughs> назвемо це так, що люди потім будуть запитувати, а як він там, та як там, все добре, там не критична ситуація, ти допоможеш. Да? І насправді за цими невинними, на перший погляд, питаннями е- ховається цілий дракон. Да? І тому я вас закликаю, я вас дуже прошу, ем, або це мають бути максимально нейтральні відповіді, на кшталт, ну, вибач, я не можу розголошувати конфіденційну інформацію, я тобі дякую за довіру, дякую, що рекомендуєш, але нехай це все залишиться між мною та моїм клієнтом. Так? І е, ну, взагалі намагатися уникати подібних ситуацій обговорення ваших клієнтів з е, спільними знайомими.
Як віч-навіч, так тим паче і в якихось компаніях. Далі, стосовно підписки в соцмережах. Знаєте, коли зароджувався психоаналіз, психотерапія, звісно, не було соцмереж, не було інтернету, і говорилося багато про те, що клієнт не повинен знати нічого про свого психолога, якихось деталей його життя, особливо про психоаналітика, тому що це має бути табула раса, на яку проєктуються свої особисті страхи, переживання, емоції, стосунки зі значимими особами. Так, звісно, це є так, але сьогодні в наше життя активно влилися в соцмережі, і наші клієнти хочуть підписуватися на нас, хочуть від нас якусь цікаву інформацію, можливо, ви там виставляєте якісь свої статті, е, якісь корисні дані, вправи, техніки. І, звісно, вони того хочуть, вони того, хочуть того онлайн-контакту з вами. Тому важливо розуміти, ваша сторінка в соцмережах – це і ваша особиста чи ваша професійна сторінка. Якщо вона є професійна, то, знаєте, проведу тут паралель з вчителем, да? Тоді, ну, не бажано ем, виставляти туди щось особисте, там, свої фото в купальнику, ем, якісь фото своєї сім'ї, якщо це не є частиною вашого бренду, якщо для вас важливо це збереження вашої такої психологічної безпеки, так? І свого простору. Ось, е, якщо це ваша професійна сторінка, так, то ви розумієте, що там має звучати професійна тематика. Те саме стосується клієнта. Та, окей, ви можете е, мати його в друзях, бути на нього підписаним, радіти його успіхам і співчувати невдачам, але ви чітко маєте розуміти, чи можна цьому клієнтові, наприклад, там, написати в коментарях е, там, «Вітаю з днем народження», да, або ж е, ну, якісь там коментарі, побажання щодо його успіхів, лайки і так далі. Тобто важливо розуміти, з якою метою і що ви робите. Чи цим коментарем ви не порушуєте конфіденційність, тому що якщо у вас експертна сторінка і будь-хто може зайти і побачити, і здогадатися, що то є ваш клієнт, та, то ви цим вже порушуєте конфіденційність. Ось такі важливі моменти. Дорогі колеги, якщо ще є запитання стосовно сетінгу, пишіть, коментуйте, буду рада подальшим обговоренням. Бережіть себе і свого клієнта.